Понад 20 років я є автором календаря краєзнавчих краєвих дат. І хочеться тут згадати Надію Михайлівну Пантюк, яка мене запросила. Я ще тоді тільки починала свою мистецтвознавчу кар'єру. Але, як це не дивно, починала я із постаті однієї з перших. Це було про Михайла Машкіна, нашого відомого композитора, який прославив Закарпаття своїм таким хітом. І далі наша співпраця налагодилася, без сумніву, що в прицілі уваги були наші митці, які формують цей феномен Закарпатської школи живопису, і, власне, Едіта Медвецька, Імре Ревес, тобто це як історичні, так і ті, які жили і живуть в ХХ столітті. Минулоріч випала нагода написати про Тараса Табаку, ну ж тут нікому би не віддала. Ось, але цьогоріч вийшла моя стаття про Наталію Йосифівну Ребрик. Це друг мій особистий, нашої родини, це наставник, і, відповідно, для мене це була велика честь написати про неї, хоча її літературознавчий доробок не те, що важко було, дуже відповідально, проте, знаючи, як працює ця людина і скільки вона зробила і робить для того, щоб наша закарпатська література увійшла в контекст український, ті повернуті імена, які завдяки і Івану Михайловичу Ребрику, і Наталці Йосипівні сьогодні ми не просто згадуємо, а знаємо, це і Гренджа Донський, і Іван Рлявський, а один із останніх – це Михайло Мухін. Тому ця відповідальність додавала сил, ну і, здається, все вийшло, тому щиро радію, що календар, він <clears throat> продовжує своє життя. Це надзвичайно важко кожен рік знаходити ті дати, знаходити тих людей, які ґрунтовно зможуть їх проаналізувати. Не забуваємо, що це на волонтерських засадах, і тут слід надати належне і авторам, які постійно долучаються. Тому бажаю процвітання і подальших планів розвиватися, і щоб кожен рік бібліотека дивувала нас своїми такими фаховими періодичними виданнями. Хотілося, щоб він розвивався і, наприклад, з'являлися статті не тільки про шанованих ювілярів 60-70+. На жаль, ми живемо в такі буремні часи, коли ця плеяда художників, які між 40 і 50, доки хлопці сьогодні на фронті. І хотілося б просто дати пораду писати і про них, тому що хай би вони прочитали це своїми очима, щоб вони були зафіксовані, тому що ми маємо ким пишатися. І це стосується не тільки художників, і істориків, і культурологів, та й з різних сфер. Тому трішки понижувати цей ценз і, ну, сподіваюся, воно так і буде. Це би додало ще такої актуалізації цього календаря не просто про історичні факти, але й говорити про наших сучасників.